Що стосується ес ка Полтава, то у попередньому турі підопічні Павла Матвійченка поступилися конкуренту у боротьбі за виживання епіцентру з рахунком нуль три. І наразі ес ка Полтава продовжує перебувати на останній сходинці у турнірній таблиці. Що ж до львів'ян, то рух підходить до сьогоднішнього протистояння із триматчевою переможною серією. Власне, ще одна перемога дозволить руху повторити клубний рекорд. Ну і, власне кажучи, саме така серія успішних результатів дозволяє руху вибратися із зони перехідних матчів. Наразі команда Івана Федика перебуває на дванадцятій сходинці у турнірній таблиці і має шістнадцять балів у своєму активі. Отож, команди вже з'являються безпосередньо на газоні, саме в такій атмосфері, де вже відчувається наближення новорічних різдвяних свят. Можливо, відчувається для когось запах мандаринок, але ми будемо стежити за заключним ігровим днем в українському чемпіонаті. Безперечно, обидві команди прагнуть завершити календарний рік на мажорній для себе ноті і, звісно ж, погодні умови теж впливатимуть на перебіг подій на полі. Сподіваємося побачити дійсно яскравий футбол. Власне, нікого не цікавить, що у нас, так би мовити, посторонні знаходяться безпосередньо на футбольному полі. Можливо, це такий собі буде дванадцятий гравець, адже саме до футболістів руху примкнула собака. Ну, кадри, які точно увійдуть в історію української прем'єр-ліги за дві тисячі двадцять п'ятий календарний рік. Я говорив про те, що у нас матч розпочнеться вчасно о тринадцятій нуль нуль, але з огляду на те, що нам потрібно все ж таки урівняти склади команд, доведеться, можливо, трішечки зачекати. Так, все добре. Все добре із е, песом. Пес дійсно красивий. Ну, але цікаво, що дійсно обрав саме рух у цьому матчі. Стандарт кутовий на користь рожево-жовтих. Не вдається підняти м'яч надто високо. Ну, а в цій ситуації фол в атаці фіксує рефері. Рейляну дісталося у цьому епізоді. Спробував зіграти на випередження у цій ситуації футболіст Полтави. Це був капітан команди Владислав Даниленко, але, по суті, така собі накладка з боку Даниленка сталася. З боку Влада Рейляну уже три фоли зафіксовано було у цьому матчі протягом стартових десяти хвилин. Усі три у пасиві полтавців. Рейляну поки що серйозно шкутильгає. Спробує кинути в напрямку Фала. М'яч підскочив до партнера. Удар! А ось і перший удар у нашому матчі. Ну нарешті. Навіть удар у площину воріт ми з вами побачили, але Валерій Восконян впорався. Ми, в принципі, багато говоримо, наскільки футболістам важко демонструвати щось схоже на футбол. Але голкіперам по такій погоді, певно, теж не солодко.
Але Восконян дуже впевнено сьогодні грає на виходах. Ну а зараз є момент у Полтави. Володимир Одарюк обігрує голкіпера, але встигає все ж таки Ілля Квасниця підстрахувати Юрія Володимира Герету. Ну, все, в принципі, розпочалося з того, що Марко Сапуга як слід по м'ячу не влучив. Розуміємо, що технічний брак за таких умов це абсолютно звичне явище. Ну а далі Володимир Одарюк випереджає Герету. Герета помітно прибирав руки, будь-яку іншу частину свого тіла, аби уникнути контакту із Одарюком. Зараз уже й удар відбувається після подачі з кутового. Третій кутовий від Полтави все ж таки вдалося конвертувати хоча б в удар. Це перший удар від полтавців. Марусич пробиває. Руніч. Руніч прокидай собі на хід. Ой-ой-ой-ой-ой, момент. Фал забиває. Фал. Ну, ледь не на рівному місці припускаються помилки захисники Полтави. Там взагалі склалося враження, що один із захисників просто впав і намагався рукою забрати м'яч у своєму штрафному майданчику. Але арбітр пенальті не призначив. Хоча ми розуміємо, що за всіма правилами, за всіма рекомендаціями, якщо є фол у штрафному майданчику, його потрібно відразу ж свиснути. Коцюмака підслизнувся і відверто, ну, чи то рукою, чи то головою намагався вибити м'яч, уже лежачи на газоні. Ну а далі, звісно ж, розібратися у такій ситуації було просто справою техніки. Снігопад взагалі не припиняється. Сподівалися ми на снігопад, але на, в українському футболі представники різних клубів сподівалися, що вдасться дограти цю першу частину сезону. Ну а далі дійсно може сніжити. Але все ж таки саме в останній ігровий день сніг накриває Україну і, звісно ж, доводиться командам боротися не тільки із суперником на полі, а й безпосередньо із погодніми умовами. Ну, очевидно, що і Фал теж собі допомагав руками у цій боротьбі. Як тільки є можливість, вони вибивають м'яч уперед. Вони розуміють, що продемонструвати якусь техніку, холоднокровність, спокій на такому полі, тут дуже високий ризик помилитися. Ну а рух тим часом заробляє ще один стандарт біля чужих воріт. Марусич. Порушення правил у цій ситуації з боку Марусича. До речі, вичерпано у нас уже основний час у першому таймі. Ну, зараз Квасниця, можливо, спробує продемонструвати техніку. Подача! Удар! І немає все ж таки влучання у площину. Бабукар фал. Аплодує, звісно ж, Квасниці за ось таку подачу. Класний навіс виконує Ілля Квасниця.
Хитнув суперника під праву. Далі подача, а от удару, в принципі, то не відбулося. Фал якраз вів боротьбу із Савенковим. Часом повертає назад на центрбека Андрій Савенков. Вперед віддає. М'яч відскочив до Одарюка. І ще шанс, і забиває зрештою Полтава! Ух ти! сорок дев'ята хвилина, а Полтава зрівнює рахунок. Швидкий гол на старті другого тайму, якщо я не помиляюся, до атаки підключився Євген Місюра. Так, Євгена Місюру нам показують крупним планом. Ну і, власне, додатково, напевно, радість Євгена Місюри підживлює той факт, що у матчі першого кола між цими командами у стартовому турі він відзначився, відзначився в лапках автоголом. А тут забиває уже в чужі ворота, і під час позиційної атаки саме центральний захисник опиняється на ударній позиції. Тут спершу Місюрі разом з Марусичем вдалося виграти другий поверх. Ну а зараз момент може бути у Бабукара Фала. Фал наважився пробити відразу ж сходу. Не став якось тягнути м'яч. Розумів, що в принципі не встигає зайняти таку повноцінну позицію у воротах Валерій Восконян. Ну і крім того, ми розуміємо, що будь-який удар для голкіперів сьогодні – це величезне випробування. Передача на ближню стійку, скидка у центр, але тут Восконян спокійно забирає м'яч. Марусич започатковує контратаку, а Вівдич не зумів прийняти м'яч. Слюсар тут на ближній стійці зумів виграти позицію. Далі, вочевидь, скидав у центр м'яча Восконян. Зрештою, нейтралізував небезпеку у тій ситуації. Ще одна можливість для швидкої атаки. Дещо у нас розкривається гра. Під завісу другого тайму пробиває Квасниця. Добивання фалу! один два! Бабукар Фал! Дубль оформлює у Кропивницькому і знову повертає лідерство у рахунку для львівського клубу. Ну от недаремно після першого забитого м'яча Фала я згадав, що в принципі у цьому сезоні дубль теж оформлював Бабукар Фал, і було це порівняно нещодавно у матчі проти Кудрівки. Ну і зрештою Фал скористався помилкою, так. Ми розуміємо, що в принципі важко звинувачувати голкіперів по такому полю, важко взагалі реагувати на будь-який удар. Важко фіксувати м'яч у своїх руках. Кітела.
Подача до штрафного майданчика, можливо, навіть певна зрізка у бік воріт, але Восконяна таким не здивуєш. Руніч відбирає м'яч у Савенкова на чужій половині. Бабукар Фал. У нього немає підтримки, він сам зрештою пробиває. Більш нічого іншого просто не залишалося у Бабукара Фала. Але удар з лівої не вийшов у гамбійського нападника. Ну, якби ще вдалося хет-трик оформити. Це дійсно був би справжній космос у виконанні Бабукара Фала. Стандартне положення. Черговий кутовий для Полтави. Одарюк. Одарюк виконує подачу. І є удар від Плахтера, але зовсім не точний. І зараз найважливіше питання, скільки буде компенсовано до основних сорока п'яти хвилин у другому таймі. Скидка, момент, Веремінко по м'ячу не влучає. Далі вже, далі вже позиція була не такою перспективною, та й поруч Копина знаходився. Ну, пролунав свисток від арбітра, можливо, в положенні поза грою перебував Веремінко. Давайте дивитися. Момент скидки цілком можливо. Хоча по позиції Віталія Романа передусім потрібно орієнтуватися. На цьому завершується наш поєдинок. Дає фінальний свисток Максим Фірсов. Отже, один два. Ось такий підсумок протистояння Полтави та Руху у засніженому Кропивницькому на стадіоні «Зірка». Так, все ж таки вдається повторити клубний рекорд львів'янам. Вони вчетверте поспіль перемагають на рівні української прем'єр-ліги. Ну і за рахунок цього, за підсумками першої частини сезону, Рух залишається у середині турнірної таблиці. Так, підопічні Івана Федика завдяки сьогоднішній перемозі набирають дев'ятнадцять балів. Наздоганяють, зокрема, інший львівський клуб «Карпати». Ну і, відповідно, на доволі таки комфортній відстані від зони перехідних матчів будуть проводити зимову паузу.